Хочу відверто сказати, я це робив абсолютно свідомо, бо переконаний. Люди, які боролися за незалежність України в будь-які часи, є наші герої. І те забуття, яке в нас було, це забуття несправедливе. Особливо в рамках незалежної суверенної держави. Моя була задача на півкорпуса вийти вперед і сказати нації, що це рішення потрібно для нашого становлення самодостатності, нашого єднання. Я не знаю випадків, коли на брехні можна об'єднуватися. На правді завжди об'єднуються. Але правда не зразу читається. І, очевидно, ще треба роки для того, щоб це моє рішення прочитали в рівній мірі як на Сході, так і на Заході України. Не від того, що воно неправдиве, а від того, що треба трошки підняти свою самодостатність, гідність, честь, щоб це правильно прочитати. Переконаний, що в нації є час для такого. Це можна щось порівняти з тим, як декілька століть назад хтось осмілився сказати, що, ви знаєте, в центрі нашої галактики, вибачте, не Земля, а Сонце. Та їх зразу понесли на ватру, на вогнище. Потім проходить декілька століть, вивчили науки. Тепер говоримо, знаєте, вони праві були. Абсолютно праві. І то був великий прогрес у знаннях наших. Так і дана річ. Я переконаний, що особливо період Другої світової війни, де ще Україна повинна пізнати себе, важко тлумачити тільки із сторін тих двох, які боролися у контексті радянської історії, мається на увазі, боролися в рамках цієї війни. Ці два укази були присвячені одному. Як через ці дві постаті згадати сотні тисяч мільйонів людей, які мріяли і боролися за нашу незалежність.